Сама головна помилка – це опустити руки. Деякі кандидати у водії намагаються отримати посвідчення водія на протязі 2 років. При цьому вони намагаються це зробити близько 10 разів. Це досить розтягнуто в часі кількість спроб. Як ми починаємо ходити змалку? Ми встаємо, йдемо, падаємо, знов встаємо, знов йдемо, знов падаємо. І таким чином ми вчимося ходити і потім вже йдемо впевнено. Так само і відбувається з керуванням автомобілем. Ще є така помилка, коли кандидат у водії не склав практичний іспит з водіння у місті, і потім він іде на наступну спробу, при цьому не сідаючи ні разу за кермо автомобіля. Чому зазвичай люди не складають іспит? Не складають, тому що недостатній рівень навиків, або можуть бути склались так обставини, там, чи інспектор не в настрої, чи він вас валить, і таке буває. Але якщо навіть склались так обставини і вас завалив інспектор, то за ці 10 днів, а може і більше, ви трохи втратите свій рівень навиків. Тому є сенс перед кожним іспитом поїздити. Скільки разів, це вже залежить від ваших можливостей і тому подібне. Друзі, ще таку пораду часто дають: заспокоїтись та не хвилювати. Друзі, мені кажеться, це така не дуже погана порада. Тому що для того, щоб заспокоїтись максимально і не хвилюватися, людині треба навчитися їздити. Ось коли ви більш-менш відчуєте впевненість за кермом, саме тоді ви і зможете не так сильно хвилюватися і зможете заспокоїтись. Ну і останнє, друзі, не так важливо, з якої спроби ви отримали посвідчення водія. Важливо то, що ви навчилися керувати автомобілем. Дякую за ваші коментарі, за підтримку каналу і до зустрічі на дорогах.